Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, що далі робити з нашим проваллям? Саме це питання буде винесено на тридцять шосту сесію Звягельської міської ради, яка відбудеться двадцятого липня. Враховуючи, що під керівництвом Звягельського міського голови Боровця впроваджена практика не радитися з мешканцями громади, вони придумали наступний варіант. Тут має бути скляне накриття вартістю чотири мільйона гривень. Тому я хочу запитати у вас, чи погоджуєтесь ви з тим, що чотири мільйона гривень буде витрачено зараз під час війни на скляне укриття цього провалля? Пишіть свої коментарі, думка кожного важлива. Тільки разом ми зможемо зробити наше місто перлиною Поліського краю. Дякую за увагу.